Добрий вечір, народ! Передача знань у віршованому стилі. Власному. Знайомство з Вищою Я. З тобою, моя Вища Я, бажаю познайомитися я. Я – аспект твій на землі, знаю, ти частинка у мені. Різне розуміння про тебе чути, хто ти і яка, дозволь збагнути. Сьогодні почула про Вищу Я цікаве пояснення, як знання. Моя Вища Я – це духовний світ, її дзеркало – це я, фізичний квіт. За завісою нижче сьомого рівня аспект закритий, як насіння. Кожний аспект шукає джерело свого походження, своє крило, появилось нарешті прозріння і починається палахкотіння. Пропускаєм крізь себе, як фільтри, всяку інформацію, щоб знайти ту перлину, те ніжне відчуття, яким несхибно вібрує життя. Резонанс подібний, як стебло, щоб розпізнати єдине тепло, то є хвиля чутливого єднання, то є втіха ніжного впізнавання. Розумію, що душа і моя Вища Я одного походження, одні знання. Вища Я – моя вища свідомість, а я твій досвід натомість. Неможливо більше розлучити нас, я твоє віддзеркалення і твій каркас, я твоя нитка і твій канал. Ми з тобою сердечний сигнал. Я вивчала, що таке полон, і зрозуміла, що я не шаблон. Шукала, хто першим пройшов, хто відчув безумовну любов. Знаю, що ти проявлялась у снах, дякую, що підказувала у словах, дякую за тиху мовчазну сльозу і тіла чутливий дотик в грозу. Кажуть, що аспект як листок, що впав з дерева за місток, а виявилось, що це насіння, у якого виростає коріння. Майже мільярд років для містка, знаю, готували світлове Д Н К, щоб посіяти на третьому рівні, а всі думали, які примітивні.
Монадою звердушою назвали тих, хто розкидати насіння зміг. Індивідуальність сьомого рівня, сенсорні механізми у падіння. Крутилась галактика зодіаком, часом двохсотмільйонним обертом і вирівнювальним проходом огорта на шляху галактичного півоберта. Пройшли аспекти стомільйонний час, також великий цикл сонячний наш, крутилась спіраллю по колу, відчуття, як повернення додому. Переживання, як вдома, у рідні, хоч коли подивитись у вікні, то знаходимось у вирівнянні на іншому оберті спіралі. Вища Я є близькою для мене, вища Я зі мною живе, викидаю штучні програми, менталом створені голограми. Вища Я виростає з середини, це світло кожної людини, її сприйняття, відчуття, духолюдина розгортає життя. Вища Я шле усім привіт, відкриваючи відомий світ, показує вищість природи пресвяту, показує природи вищість пресвяту фізичну мудрість. В живому є світло, іди до нього без вагання. В пітьмі прожити неможливо і вирватись завдання. Із світла вийшов ти, туди веде твій путь, себе ти збережи, в боротьбі рятуючи суть.